Запрошуємо вас усередину будинку. Одразу біля входу привертає увагу великий басейн, де можна плавати у будь-яку пору року. Поруч сауна та зона для відпочинку. Усе продумано, щоб ви почувалися як у спа прямо вдома. Переходимо далі. Нас зустрічає коридор, з якого ми можемо потрапити до санвузла. Тут у нас є пральна машина. Також по коридору є гардероб. І заходимо у кухню-вітальню. Кухня повністю обладнана всім необхідним. У центрі великий обідній стіл. Тут маємо гарний вид з вікон на задній двір. У вітальні розміщені серванти з посудом, картини і справжній камін, що разом створюють теплу та елегантну атмосферу. І так ми дійшли до сходів на другий поверх. І ось ми з вами на другому поверсі цього просторого будинку. І одразу в центрі рояль, що створює відчуття елегантності та творчого настрою в домі. Ось нас зустрічає кімната в жовтих теплих тонах. Вона дуже світла і затишна, ідеальне місце для відпочинку. Далі великий санвузол. Тут є і зручна душова кабіна, і окрема ванна. А ось і дитяча кімната. Погляньте, яка вона велика і світла. У ній є два окремих ліжка та зручний диван, багато вільного простору для ігор та навчання. Є також місце для зберігання речей, і дитині буде комфортно не тільки гратись, а й відпочивати. Ще одна кімната – затишна спальня з невеликим ліжком та ретельно підібраними кованими меблями. Вона оформлена в яскравих, але приємних тонах. До кімнати також належить власний санвузол. Це зручно та додає комфорту. Також на поверсі є великий просторий кабінет зі зручним робочим місцем і стелажами для книг. Окремо розташований ще один великий санвузол з ванною та душем. Все оформлено в сучасному стилі з якісних матеріалів. За стильною дизайнерською перегородкою знаходиться простора гардеробна кімната. Господарська спальня вражає простором і затишком. Великі панорамні вікна наповнюють кімнату світлом. Є всі необхідні меблі. І наостанок справжня родзинка будинку – третій поверх, де розміщено власний домашній кінотеатр. Тут встановлені спеціальні меблі, які забезпечують зручність і повне занурення в атмосферу улюблених фільмів. Як ми обіцяли, показуємо вам іншу частину ділянки площею 32 сотки. Територія має каскадну структуру, завдяки чому виглядає дуже гармонійно та цікаво. Тут росте виноград, зеленіє доглянутий ландшафт, а полив організований розумно. У спеціальному підземному приміщенні зберігається резервуар для води, де вона відстоюється і потім нею зручно поливати усю територію.
У верхній частині ділянки розташований затишний сад з охайними алейками, де приємно прогулятися в тіні дерев. Тут же знаходиться альтанка, де можна сховатися від сонця, посидіти з книгою або влаштувати чаювання на свіжому повітрі. Усе навколо створює відчуття спокою й гармонії з природою. І ще одна важлива перевага – великий гостьовий будинок, повністю придатний для комфортного проживання, який ми вам покажемо у наступному відео.